На даний момент в продажі знаходиться японська прем ПТ 8 рівня ka-ri. Коротко та по суті, чи варта вона уваги, чи хороший це прем. На мою думку, це найкраща прем ПТ 8 рівня на даний момент в принципі. За рахунок чого? По-перше, імбова гармата без жодного мінуса. Об'єктивно, мабуть, найкраща на своєму рівні. Альфа в 500 одиниць при перезарядці в районі 11 секунд. Хороша точність і буквально секундне зведення. Базове пробиття в 252 мм, на якому можна спокійно фармити, та голдове в 298, що дасть прикурити будь-якій десятці. Що важливо, обидва снаряди бронебійні, які є самим універсальним снарядом, рідко рикошетять, не втрачають бронепробиття на дистанцію, можуть нормально пробивати катки та екрани. По-друге, хороша швидкість та маневреність. Базова швидкість вперед 40 та назад 18. Що важливо, ця ПТ свою максималку без проблем набирає. Ставимо турбіну, швидкість виростає до 44 та 20 відповідно. Так що виламати комусь обличчя ми встигаємо одним із перших, як і від'їхати в укриття, якщо засвітились. Броня в ka-ri не є сильною стороною, однак, знаючи слабкі та сильні сторони, нею можна користуватись. Що потрібно знати? Рубка раз через раз відбиває однорівневі ББшки, маска може танканути навіть десятку, міліметраж там серйозний. Тому граючи в топі, завдяки ній можна їхати вперед і доволі агресивно займати позиції за насипами та рельєфами. В однорівневих боях на неї ставку не робимо, але час від часу вона щось відбиває. Як мінімум в силует нас не пробити, треба повицілювати, а це дає нам можливість швидко виїхати, дати дамаг і заховатись. Нагадаю, зведення миттєве, задній хід прекрасний. Коли потрапляємо вниз списку, граємо більш стримано. Краще зайвий раз в прицілі в суперника не з'являтися, але навіть в таких боях броня щось інколи та й танкане. Щодо корпусу, то він у нас просто є, а от броні в ньому нема, тому навіть проти шостих рівнів його обов'язково ховаємо, особливо нижній бронелист, а то який-небудь КВ2 може й фугасом на фулку дати. Борта картон, особливо всю картину портять скоси на корпусі. Переведеної броні там мінімум, тому виходячи бортом від будівлі, туди будемо вихоплювати навіть від шісток. ХП мало, всього 1250 одиниць, тож в одній з збірок обов'язково возимо загартування, знадобиться на міських картах або в топі, де є можливість грати агресивніше. Огляд вище середнього 380 метрів. Маскування має середнє значення серед ПТ 8 рівня, цілком компактна по габаритах. По спорядженню краще возити дві збірки. В обох обов'язково ставимо досилач та турбонагнітач. Третім в одну збірку загартування, раніше говорив чому. В іншу збірку можна поставити оптику. Загалом це сильна цікава машина для гри та хороший фармер. Якщо відео корисне, став лайк та підпишись.